Військова агресія Російської Федерації та введення на території України воєнного стану вимагали негайного переорієнтування організації роботи ряду державних структур. З метою забезпечення ефективного виконання прокурорами своїх повноважень у нових реаліях переорієнтація роботи відбулася і в Ізмаїльській окружній прокуратурі. Пріоритетними завданнями прокурорів стали оперативне та якісне документування фактів воєнних злочинів проти українців, відзначив голова Ізмаїльської окружної прокуратури Олександр Сара.
Першочерговими завданнями стало забезпечення оперативного і якісного документування воєнних злочинів, фактів порушення норм міжнародного гуманітарного права, збору доказової бази для притягнення винних осіб країни-агресора до відповідальності. З метою збору доказів воєнних злочинів Російської Федерації Офісом Генерального прокурора створено сайт War Crimes та відкрито телефони гарячої лінії, куди очевидці, свідки та потерпілі особи можуть повідомити про воєнні злочини Російської Федерації, у тому числі вчинені стосовно дітей.
З метою інформування тимчасово переміщених осіб було надруковано інформаційні брошури, в яких також зазначено телефони гарячої лінії та загальна інформація про воєнні злочини.
Зазначені брошури ми роздали на блокпостах, відділі Державної міграційної служби, а також на пунктах перетину державного кордону України. Ось безпосередньо самі брошури. Детально вказано, яким чином повідомити про злочин, куди повідомити.
Крім цього, на фасаді будівлі Ізмаїльської окружної прокуратури встановлено спеціальний банер з телефонами гарячої лінії та інформацією про воєнні злочини.
Головними пріоритетами в діяльності Ізмаїльської окружної прокуратури є протидія воєнним злочинам, захист та поновлення порушених прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, забезпечення запобіганню та протидії корупційним проявам, охорона навколишнього природного середовища. З цією метою прокуратурою реалізовано комплекс заходів щодо забезпечення ефективного виконання покладених функцій та завдань.
В ході зустрічі голова Ізмаїльської окружної прокуратури проінформував населення про стан протидії злочинності. Відповідно до статистичної звітності, рівень злочинності в Ізмаїльському районі за результатами шести місяців дві тисячі двадцять другого року складає двадцять шість злочинів на десять тисяч населення. При середньому по області тридцять два злочини.
Протягом шести місяців дві тисячі двадцять другого року обліковано сто двадцять нетяжких злочинів проти двохсот шістнадцяти за аналогічний період дві тисячі двадцять першого року, тобто е, зменшення на сорок чотири відсотки. Значно зменшилась кількість кримінальних проступків з двохсот восьми за шість місяців дві тисячі двадцять першого року до ста п'ятдесяти одного за шість місяців дві тисячі двадцять другого року, тобто на двадцять сім і чотири відсотки менше. Рівень розкриття кримінальних правопорушень по Ізмаїльському району становить сорок вісім і вісім відсотків, при середньому по області сорок два відсотки.
Зменшилася кількість злочинів проти життя та здоров'я людей з вісімдесяти чотирьох до п'ятдесяти чотирьох. Натомість збільшилася кількість умисних вбивств.
Впродовж шести місяців дві тисячі двадцять першого року було вчинено три умисні вбивства, а за шість місяців дві тисячі двадцять другого року вчинено шість умисних вбивств. При цьому триває досудове розслідування у одному кримінальному провадженні, яке вчинено на території Ренійської територіальної громади з використанням вогнепальної зброї. Також упродовж шести місяців дві тисячі двадцять першого року та шести місяців дві тисячі двадцять другого року залишилася незмінною кількість умисних тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, по два.
Значно знизилося вчинення тяжких тілесних ушкоджень. За шість місяців дві тисячі двадцять другого року зареєстровано п'ять умисних тяжких тілесних ушкоджень проти семи за шість місяців дві тисячі двадцять першого року. Також вдвічі зменшилася кількість злочинів проти статевої свободи та статевої недоторканності особи, яких обліковано один проти двох.
В травні дві тисячі двадцять другого року в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні розбещення неповнолітньої потерпілої за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею частиною другої статті сто п'ятдесят шість Кримінального кодексу України, затримано одну особу, якій в подальшому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У структурі кримінальних правопорушень третину складають злочини проти власності. У цьому напрямку відбулося зменшення майже в два рази – з трьохсот п'ятдесяти семи до ста вісімдесяти шести. Так, протягом шести місяців дві тисячі двадцять другого року за фактами вчинення крадіжок Ізмаїльською окружною прокуратурою направлено шістдесят п'ять обвинувальних актів стосовно сімдесяти однієї особи.
У травні дві тисячі двадцять другого року за підтримання публічного обвинувачення прокурорами Ізмаїльської окружної прокуратури Ізмаїльським міськрайонним судом винесено вирок і трьох мешканців міста Ізмаїла засуджено за вчинення більше ста епізодів крадіжок до одинадцяти років позбавлення волі, дев'яти та семи років позбавлення волі.
Завдяки скоординованій Ізмаїльською окружною прокуратурою роботі правоохоронних органів вдалося зберегти тенденцію до зменшення кількості грабежів з тринадцяти до дванадцяти.
За шість місяців дві тисячі двадцять другого року в Ізмаїльському районі зареєстровано дванадцять грабежів. До суду направлено десять обвинувальних актів стосовно десяти осіб. І судом розглянуто за шість місяців дві тисячі двадцять другого року дев'ять обвинувальних актів стосовно дев'яти осіб.
Упродовж шести місяців дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано чотири випадки вчинення розбою в порівнянні з одним за шість місяців дві тисячі двадцять першого. Кримінальні правопорушення розкрито, обвинувальні акти направлено до суду.
До суду направлено три обвинувальні акти Так, в червні дві тисячі двадцять другого року до суду направлено обвинувальний акт стосовно чотирьох, чотирьох мешканців міста Ізмаїла, які скоїли розбійний напад на двох переселенців з міста Миколаєва, заволоділи грошовими цінностями, цінними речами та автомобілем потерпілих на загальну суму більше одного мільйона гривень.
За окреслений період значно збільшилася кількість виявлених злочинів проти довкілля з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Ізмаїльською окружною прокуратурою до суду направлено дев'ять обвинувальних актів за фактом незаконного зайняття рибним водним добувним промислом, що заподіяло істотну шкоду на суму п'ятсот п'ятдесят одна з половиною тисяча гривень.
У ході досудового розслідування в вищевказаних кримінальних провадженнях правоохоронцями вилучено чотири плавзасоби, тридцять вісім знарядь лову, тобі ж сіток, сто одинадцять кілограмів риби, встановлено шкоду, нанесену рибним запасом України на суму п'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень, з яких особами добровільно відшкодовано шістнадцять і п'ять тисяч гривень. Прокурором Ізмаїльської окружної прокуратури заявлено цивільні позови на суму п'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень, які на теперішній час перебувають на розгляді суду.
Ізмаїльською окружною прокуратурою продовжено результативну роботу на актуальних напрямках прокурорської діяльності. Мова йде про виявлення злочинів у бюджетній сфері, сфері протидії корупції та у земельних правовідносинах. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.